Мої вітання, шановні дітки та батьки! У нас з вами сьогодні заняття з ліплення. Послухаймо віршика. Казковий будинок зліплю і гарну сім'ю туди поселю, щоб весело й дружньо у ньому жили, щасливі і радісні в нім всі були. Для виготовлення казкового будиночку нам буде потрібно будиночок із картону. Це може бути маленький будиночок, наче селянська хатинка, великий будиночок, в якому може жити велика сім'я. Також цілий прекрасний замок. Нам потрібен буде пластилін різного кольору, стека та дощечка. Ну, до роботи підготуємо наші пальчики. Пальчикова гра «Хочу збудувати дім». Хочу збудувати дім, щоб вікно було у нім, щоб і двері там були. Поряд дві сосни росли, навкруги паркан стояв. Пес той дім охороняв. Щоб на квітці жив жучок, бігав швидко павучок. Сонце сяє, дощ іде, квітка у траві росте.
Розпочинаємо виготовлення казкових будиночків. Беремо селянську хатинку, розкочуємо пластилін ковбаскою та викладаємо колоди. Робимо з помаранчевого пластиліну кульку та розплющуємо її. Це будуть бокові колоди. Накладаємо її одна за одною. Червоного кольору розкочуємо дві ковбаски та викладаємо дах. Жовтий пластилін розминаємо, прикріплюємо віконечко. З білого пластиліну розкочуємо ковбаску та робимо рамку віконця. Зайве відрізаємо стекою. Також майструємо віконечко на даху, робимо йому рамку. Селянська хатинка готова, вона прекрасна. Будиночок для великої родини прикрашаємо цеглинками. Розкочуємо кульку, сплющуємо її та викладаємо одна за одною. Майструємо віконечко. У віконце буде заглядати сонечко та гріти всю родину сонячними променями. Віконні рами викладаємо та відрізаємо все зайве стекою.
Прикрашаємо дім довгими помаранчевими ковбасками та червоними кульками. Наш яскравий будиночок дуже сподобається для великої родини. Розкочуємо коричневу ковбаску та викладаємо хвилястою лінією дах. Казковий замок розфарбовуємо тонким слоєм пластиліну, це буде основа. Розплющуємо коричневий пластилін та майструємо двері. Червоними кульками викладаємо цеглинки. Виготовляємо віконця та віконні рами. Прикрашаємо дах першої башні маленькими ковбасками. Дах другої башні прикрасимо розплющеними кульками, наче черепиця на даху. Викладаємо довгі ковбаски на основний дах замку. Та короткі рожеві ковбаски викладаємо крестиком. Прикрашаємо будинок різнокольоровими кульками. Ми змайстрували замок моєї мрії.
Наші пальчики вправно постаралися. Наші домівочки з пластиліну готові. Давайте поглянемо на них. Наша селянська хатинка. Хатина для великої родини. Казковий палац. А які у вас вийшли будиночки? З радістю на них подивлюсь. До побачення!